Під час скорботних обставин, коли обступлять, оточать серце думки сумніву, малодушності, страху, невдоволення, ремствування, ропоту, потрібно примусити себе до частого, неквапливого, уважного повторення слів «Слава Богу!». Хто з простотою серця повірить пропонованій тут пораді і при потребі, що відчуває, випробує її на ділі, той побачить дивну силу славослів'я Бога. Від одного шуму цих слів, що вимовляються при скупченні похмурих помислів, смутку і зневіри, від одного шуму цих слів, що вимовляються з примусом, якби одними вустами, як тільки в повітря, здригаються, тікають князі повітряні, розвіваються, як порох від сильного вітру, всі помисли похмурі, відступають тягар і нудьга від душі, до неї приходять, і в ній оселяється легкість, спокій, мир, розрада, радість. Слава Богу! Слава Богу! Урочисті слова.